двадцять років невпинного руху вперед. Це шлях U P G, національної мережі А З К. Це сторінка історії українського свідомого бізнесу, вибудованого на пріоритетах якості та турботи про клієнтів. Час та обставини формують нові вектори розвитку, але наші цінності залишаються незмінними: віра в людей та репутація бренду. Нам довіряють. Щодня тисячі українців заїжджають на U P G, щоб заправитись якісним європейським пальним, смачно пообідати у Віво Кафе, випити кави чи придбати супутні товари. Дбаємо про комплексність послуг та забезпечуємо українців якісним сервісом, продуманим до деталей. Пальне на U P G відповідає п'ятому екологічному стандарту. Ми безперебійно поставляємо його зі США та Європи завдяки власному терміналу в Польщі, залучаючи власні залізничні цистерни і найбільший в Україні автопарк бензовозів, розвозимо пальне до кожного А З К. Повне логістичне самозабезпечення – ще одна конкурентна перевага U P G. Ми щодня продовжуємо активно розвивати мережу, будуємо нові ультрасучасні комплекси, створюємо нові робочі місця. Бо впевнені, перемагає той, хто не зупиняється. Віримо в наших людей. Саме вони – енергія компанії. Команда U P G – це понад чотири тисячі однодумців. У кожного своя історія незламності, але єдина віра в країну та її майбутнє. Разом стоїмо за своє та своїх. Адже переконані, разом непереможні.